Вітаю, шановні. Тобто крутили ми в групах на Тіктокі, рекомендували на соняшник сою та зернобобові, в цілому там зернові. Фунгіцид від компанії Nertos, це фунгіцид Фіделіс. Фіделіс, там норма внесення йде. Ми зараз будемо працювати по соняшнику, тобто по соняшнику це 1-1,2 літри. Будемо робити в повній нормі. Тобто, що це закриває вопроси? Це закриває вопроси по всьому. Сіра гниль, альтернаріози, іржа, септоріози, повністю все. Ну, тобто, дивіться, це повний спектр, тобто закриття тем. В цілому, це комбінований фунгіцид системної дії. Лонгація йде швидка, тобто захищає, пролонгує від патогенів, тобто і тримає довго свій захист. Що хотілося сказати? Тобто, затратна частина складає в районі 600 гривень на 1 гектар. Ну, це та справа, яка комбінований фунгіцид зробить все для того, щоб ваші соняшники, кукурудзи та інша справа, включаючи ріпак, сою, тобто зернові, були захищені, і справу зробив в цьому все фунгіцид Фіделіс. Ну, тобто працювати буду ще в комплексі, звісно, там олийнийтурбо від лайфбіохем, де теж є сірка і остальні комплекси, ну і бором. Ну, це в нас соняшник буде кондитерського напрямку, це буде Геракл, це європейський соняшник. І обробляти його будемо європейським фунгіцидом від компанії Nertos, і це буде Фіделіс. Знову таки кажу, норма буде, робити будемо повну 1,2 літра на гектар. До зустрічі на полі. Підписуйтесь, будете в курсі всіх подій. До побачення.